Так, зроблю е, технічний огляд таунхаусів, тому що доволі часто задають питання, з чого побудований, як побудований. Фасад буде виглядати в чистовому виді так, буде декоративна штукатурка, фальц навколо вікон, побудований з газоблоку броварського Стоунлайн, десять сантиметрів зовнішнього утеплення. Фундамент ось такий монолітний. Комунікації, вода свердловина, каналізація, септик, десять кіловат, три фази. Ось такий потужний кабель заходить до таунхаусу. Це вода і виводи каналізації. Всередині воно залишається так, як є, тільки будуть ще встановлені перегородки. Сходи монолітні, армопояса навколо, перемички також армовані, вікна двокамерні склопакети. Ось так все виглядає. І зараз покажу ще теж другий поверх, важливий технічний момент. Так, на другому поверсі також будуть перегородки, але зверніть увагу, перекриття, теж плити перекриття пустотіли з заводу Ковальської, потім зверху ще йде утеплення двадцять сантиметрів пінопласт і зверху ще десять сантиметрів стяжка. Тобто у вас майже пів метра товщина перекриття. Ну і гідроізоляція П В Х мембрана. Ось такий чудовий таунхаус в Тарасівці. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.